Вітаю, друзі! Є запитання і речі, які ставлять росіян в тупік. Давайте пробіжимося по них, що ж саме. Ну, наприклад, як в Росії Кремль, татарське слово, перетворено на цвинтар. Біля Кремлівської стіни хоронили комуністичних лідерів. Або чому в найправославнішій країні лежить у мавзолеї непохована мумія? Контрпитання для тих, хто скаже, ну це ж тоді не було релігії в Радянському Союзі. Добре, контрпитання. Якщо тоді був безбожний комунізм, то за які заслуги перед церквою патріарх Кирил закликає помніть о заслугах Сталіна? Чому, наприклад, росіяни привласнюють собі речі, які їм не належать? Наприклад, матрьошка японська, пельмені китайські, кокошник мордовський, жигулі італійські, лапті фінські, сорочка-косоворотка татарська. Чому російська пропаганда називає війну на Донбасі українською громадянською війною, коли донбаські сепаратисти воюють російською зброєю? Першим міністром оборони Д Н Р був громадянин Російської Федерації Гіркін, а найрозпіаренішим сепаратистом був громадянин Російської Федерації Павлов, більш відомий як Моторола. Питання про загадкову російську душу. Чому Герасим замість того, щоб набити фейсу пані Самодуру, втопив свого найкращого товариша Муму? Чому у вас Сталін добрий, якщо видав закон про розстріл дітей з дванадцяти років? Наприклад, як Мішу Шамоніна з Бутово, він вкрав з голоду дві буханки хліба, йому було тринадцять років. Е, наступне питання, чому у вас в Росії назвали вулицю іменем Абдулахії Анзорова? Він у Франції вбив та відрізав голову вчителю Самюелю Паті. Це ваш герой? Ну, наприклад, чому в Росії понедільники, а не повоскресники? Неділя ж у нас, у них то воскресенье. Ну, власне, також можна спитати зараз. Мы всю жизнь разговаривали на русском языке, зачем нам что-то менять? Так кажуть продавці після закону про обслуговування українською мовою. А ми кажемо, ви в дитинстві какали в штани. То навіщо щось змінювати? Мовою розмовляють, язиком лижуть. Наступне. Кілька запитань. За що воювала Червона армія? За Радянський Союз. Радянський Союз є? Нема. За що воював Вермахт? За Третій рейх. Третій рейх є? Нема. За що воювала УПА? За незалежну Україну. Незалежна Україна є? Є. Отож бо.
Чому в Російській Федерації верещать, що до двадцятого століття України не було? І як з назви Русь вийшла Україна? Пояснюю. Дуже просто. В процесі історичного розвитку багато країн змінили свої назви. Єгипет називався Кеметом, Греція – Елладою, Іран – Персією, Іспанія – Іберією, Італія – Римом тощо. Та й сама Росія до тисяча сімсот двадцять першого року називалася Московією, а до того Тартарією. Так і Україна. Раніше називалася спочатку Руссю, потім Гетьманщиною. Нічого дивного. Як в Росії пояснять любов великих поетів до своєї батьківщини, як от чудовий вірш. Грязь, вонь, клопы и тараканы, а надо всем хозяйский кнут, и это русские болваны святым отечеством зовут. Ось. Ну, власне, питань забагато. Наприклад, де навколо Москви слов'янські назви міст, заснованих до тринадцятого століття, крім заснованих київськими князями Владимира та Ярославля? Одні фіно-угорські назви: Муром, народ Мурома, Рязань, народ Ерзя, Вологда, народ Вепси, та те саме з Тверю, Клязьмою, Суздалем і самою Москвою. Ну, також можна спитати, чому Московія знищила оригінал договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року між Московським царством і військом Запорізьким, між Богданом Хмельницьким та Олексієм Михайловичем, царем Московії. Я вам скажу, бо там про ніяке приєднання чи воз'єднання не було навіть згадки й слова. Якщо тобі подобається, тисни лайк та підписуйся на мій канал. Ідемо далі. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року ми беремо в полон на території України кадрових російських військових на бойовій техніці за двадцять чотири кілометри від державного кордону з Російською Федерацією. Що, вони заблудились? Можливо. А як же ж тоді з по-, з тими, м, е, людьми, які потрапили в український полон, кадрові російські розвідники? Олександров і Єрофєєв. Вони з розвідки Головного розвідувального управління. Там колишніх не буває. То що, їх там нет? Чому в Російській Федерації кажуть «Крим всегда был русским»? Довідка. Російський Крим став після окупації Кримського ханства в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. А тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року був офіційно переданий до складу України. Тобто не всегда, а тільки сто сімдесят один рік, і то після окупації. Ну, наприклад, чому росіяни в свої колокола не колокола тітають, а дзвонять?
Вони ж то дзвони в нас. Чому при житті Миколу Другого інакше як кривавим не називали, а зараз зробили святим? А головне, чому тоді Леніну, який наказав вбити святого Миколу Другого, в Росії пам'ятники по всіх містах? І вони не тільки не думають їх зносити, вони їх охороняють як святе минуле. Ну прямо так от, таке ідолопоклонство. Я собі навіть уявляю, що буде, коли помре Путін. Ну скільки ж це... Ну, по-перше, напевно, що зроблять мумію. Муміфікують, щоб кожен міг прийти і поцілувати, так би мовити, свого кумира в те місце, куди він зможе дотягнутися. Ось, ну, але, власне, це, це, це вже занадто. Ще запитання до росіян. Чи знають вони, що легендарний грузин Кантарія, яким першим повісив прапор радянський над Рейхстагом в сорок п'ятому році, після війни жив в Абхазії? І коли там туди прийшли росіяни і почались етнічні чистки грузинського населення росіянами, був вимушений тікати з дому і жив біженцем і помер біженцем, рятуючись від російського геноциду. А через кілька днів голова тої самої Абхазії, російська маріонетка Хаджимба, приїде на парад перемоги в Москву на дев'яте травня і буде з Путіним таврувати фашизм і буде обніматися з ветеранами. Ось така загадкова російська душа. Я поставив небагато запитань з тих багатьох, на які росіяни просто не можуть дати правдивої відповіді, бо їх немає.